Скажіть, будь ласка, а які симптоми не можна ігнорувати під час вагітності? Що важливо, що от не має бути? І які це от клінічні, як жінка себе не повинна почувати, і як для неї поняти, що це загроза, і вже їхати треба у пологовий будинок?
Так, дякую за запитання. Симптоми. Важливі симптоми, я так думаю, на усі симптоми потрібно приділяти увагу. Це насамперед, якщо жінка на щось скаржиться, це вже нас уже змушує відноситись до цих симптомів з якоюсь повагою і вніманням. На перше, це біль. Якщо біль внизу живота чи попереку має нав'язливий такий характер, а якщо вона посилюється, це дуже такий симптом важливий. Також при загрозі передчасних переривання вагітності це кров'янисті виділення, темні коричневі виділення. І це дуже важливо, це вже потребує, мабуть, даже звернення до стаціонару. Також підвищення тонусу. Деякі жінки відчувають тонус внизу живота, відчуття каменіння внизу живота. Також це можуть бути водянисті виділення чи кров'янисте сукровичні виділення. Якщо у жінки під час вагітності з'являються якісь такі скарги, це вже потрібно обратитися до свого лікаря-акушер-гінеколога, і він вже запропонує чи амбулаторне лікування, чи лікування в умовах стаціонару.
Коли жінка становиться на облік, і ми заповняємо карту, в приказі МОЗ України є такий перечень, да, і загрозливі стани. Вони їх не завжди читають, але я всім кажу так: болі, води, кров'яністі виділення, ми на зв'язку 24 на 7. Якщо я не можу впоратись, і я розумію, що є кров'яністі виділення, я завжди телефоную вам і кажу: "Дмитрій Миколайович, будь ласка, треба госпіталізувати жінку". Я вважаю, що кожна жінка, яка має вагітність, повинна знати, що кров'яністі виділення не мають бути. Для чого ми зараз сьогодні зустрілись? Для того, щоб жінки понімали, як треба носити вагітність. І не треба сидіти вдома 3 дня і казати, що в мене кров'яністі виділення вже 3 дня. А я через 3 дня в п'ятницю вечором вам написала. Коли не працює ні УЗД, щоб ми могли, але пологовий будинок працює, і треба, якщо лікар, от я рекомендую їхати до пологового будинку, треба їхати, бо кров'янисті виділення – це не є норма. Болі також, і повищення артеріального давлення – це теж не є, артеріального тиску, теж не є нормою.